Бог дуже ясно говорить у своєму слові: «Господь я, і правосуддя кохаю, і ненавиджу розбій та кривду». Тоді як вся суть путінізму та його зе-армії – це беззаконня, розбій і насильство. У книзі Приповістей 15.3 читаємо: «Очі Господні на кожному місці, позирають на злих та на добрих». Іноді здається, що Бог просто пасивно спостерігає за всім. Але Він не пасивний. Бог активний. Святе Письмо подає його спостереження як активне. Більше того, його погляд розрізняє злих та добрих. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Наш Бог бачить все. Бачить наші страждання, бачить кожну несправедливість, бачить усіх, хто став на бік зла, чи то активно, чи то пасивно. Він чує наш крик. Він тісно залучений в наше сьогодення. Його очі дивляться по всій землі, і він активно пильнує за всім, що відбувається. Його справедлива вірність із нами назавжди.